Ой, що там Моніка вже плаче знову? Ну ладно, зараз піду провірю. Так, потрібно увімкнути світло. Не пойму, чому світло не вмикається. Ну ладно, зараз я тоді піду провірю новості. Так, головне не перечепитися і ні через що не впасти. Ось мій телефон. Так, новості. Вимкнули світло. Блін, ну ладно, ще й цього не вистачало. Ладно. Ну ок, я тоді візьму свічку, зараз її запалю. Та піду до Моніки. Дивитися, що там в неї трапилось. Так, котику, зайчику, що тебе трапилось? Бубу, бубу, мама, бубу, бубу, бубу. Так, котику, не плач, не плач, все добре. Ну, хочеш, я тобі казку прочитаю, а ти заспокоїшся, заснеш. Ну, ладно. Ну, яку ти хочеш казку тоді? Про принця і фей. Окей. Ай, все, лягай в ліжечку, зараз я піду на перший поверх, там тобі по книжечку та тобі сюди принесу і тобі прочитаю сказку. Казка про принца, фей і чарівний дзвіночок. Жив був маленький принц на ім'я Ліо. Він жив у великому замку, а навколо росли квіти, дерева і зелений ліс. У тому лісі жили маленькі феї. Вони були крихітні, як квіточки, і світилися, як зірочки. У кожної феї була своя чарівна паличка, а ще в лісі був золотий дзвіночок. Він щоранку будив усі квіти. Але одного дня прилетів злий птах і забрав дзвіночок. Квіти засумували, а ліс став тихий-тихий. Феї прилетіли до принца Ліо. Принце, допоможи нам. Без дзвіночка квіти не прокидаються. Принц узяв маленький меч і сів на білого поні, а феї полетіли поруч. Вони шукали, шукали і нарешті побачили злого птаха на високому дереві, а біля нього золотий дзвіночок. Принц крикнув: "Віддай дзвіночок!" Феї помахали паличками, дерево захиталося. Птах злякався і кинув дзвіночок. Принц піймав його, а феї радісно защебетали. Ура! Дякуємо тобі, принце Ліо! Принц подзвонив дзвіночком, Всі квіти в лісі прокинулись, розкрили пелюстки й засяяли, а феї закружляли в танку, і знову стало весело. Кінець. Все, заснула так. Тоді можна покласти книжку та йти. Так, куди мені її покласти? Покладу сюди її на пуфік. І візьму свічку собі. Так. Зараз мені її потрібно поставити. Наскільки взагалі времени? 8 ранку. Ну, в принципі, я прокидаюсь ну, часто в таке время. Ну, ладно, тоді я полежу ще 10 хвилин, головне не заснути, та можна буде прокидатись. Ой, фух. Опять Моніка плаче. Ну ладно. Ой, тут свічка, я забула свічку. Тут. Коротше, неважливо. Так. Котику, зайчику, що произошло вже? Що знову?
Мама, я піпі, піпі.
Ой, ладно, так. Давай, десь сюди до мене на руки. Так, зараз ми з тобою підемо по памперси. Ну, тобто, зараз підемо. Я тобі перетягну памперс тоді. Ось твій шкаф. Так, дивись. А який ти хочеш собі памперс? Жовтий тут є, тут є ще також голубий та фіолетовий.
Голубий.
Добре, так, сюди, так, сюди. Все, пішли. Все, лягай в своє ліжечко. Так, зараз я тобі перетягну памперс. Свічку, куди мені поставити на стіл, біля пуфіка сюди, ні. Сюди поставлю, так. Так. І перетягну так. Так. А, цей тоді памперс я зараз віднесу та викину в мусорку, тому що він зараз брудний. Я зараз прийду. Добре. Я тут. Ой, а ти вже заснула, як я бачу. Ну, ладно, так, я тоді зараз заберу тут свічку. Муа.